Smoking until you have reached the designated smoking area.
ві ай пі. Щось на віп-вихід нікого нема. А десь тут наша має бути Таврія чи Славутка нас має чекати. Але замість Таврії той, Ланос приїхав. Добрий день! Це моє перше розмовне відео. Можливо, я буду часами нести несенітницю.
Пошла запись.
Я забув всі слова одразу. Коротше кажучи, ми поїхали Відпустка була організована через туристичну агенцію.
Круїз.
Агенція називається APL Travel. Подорож наша почалася з Польщі до Берліну, попередньо замовивши там паркінг. Нічого складного, заходиш в інтернет, є така штука, інтернет, дуже популярна. За сім днів паркінгу ми заплатили сто вісім євро. Вбиваєш дати, як на букінгу, все абсолютно так само. Оплачуєш, приїжджаєш, номера твої зчитуються, шлагбаум піднімається, тобі люб'язно вказують на твоє паркомісце, відеоспостереження, освітлення, охорона якась, мабуть, є. І плюс ще з паркінгу є трансфер, кожні двадцять хвилин їздить до аеропорту.
Ты долго будешь говорить? Я, нет, у меня рука уже болит.
Трансфер вже на Майорці замовляли окремо. Це також наші співвітчизники, контакт через Viber, Instagram. Приїжджають, забирають, возять, показують, проводять екскурсії. Готель дуже сподобався. Чистий, номер був місткий. Заселилися, відпочили і пішли на прогулянку.
Взагалі-то чекін на корабель і відправлення у нас відбудеться завтра. Але ми вирішили прилетіти до Майорки на день раніше і ще захватити наші прогулянки саму Майорку.
Кофе будешь?
Переночували. Сніданок був включений, то зранку ми не парилися, що нам зраночку поїсти. Як тобі моє ожерелья? Опа. Помчали. Що ви, молодіж, жируєте? До речі, ще що хотів сказати за готель. На готелі є на криші тераса, з якої видна вся Майорка і головний собор. Мені дозволили запустити з цього місця дрона, і з дроном в мене був, коротше кажучи, потім розкажу про дрон, але це єдиний запуск дрона за всю поїздку. Як є, так є. Нічого страшного. Погуляли ще по Майорці. О, алілуя!
Вау! Помазання, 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 помазання.
Yes.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, Limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit.
Юля, куди нас ти ведеш?
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit.
Юля, куди ти нас ведеш? Куди ти нас ведеш?
Are you alive?
Моя дорога, куди ти їдеш?
Or just breathing?
Зайчик кинулися, офігіли і пішли далі офігівати.
Faster red lights, driving at night, feeling alive, nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah.
Це лодка з тисячу квартирами. Яка там висота?
I wanna live life, like I could die any minute.
Oh my.
Going
А, все. О!
if that's just what I gotta die. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the
Джеймс Бонд якийсь пливе. Агент нуль нуль сім. Зараз я піду в бар, теж агентом стану.
If that's just what I gotta die. It's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
І я в эту дыру сейчас. А, нема растухи. Не дуже шибко. О! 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 Щоб оце я раніше таке щось з'їв, да взагалі поклав собі до рота, <clears throat> до рота польське ім'я.